Неадекватні батьки вашої другої половинки. Одного разу матір моєї дружини, яка мене сильно не любить, намагалася підставити мене і влаштувати наш розрив, надіславши мені листи, підписані дівчиною на ім'я Діана. У листі була дуже пікантна розповідь про те, що б вона зі мною зробила, а також дуже гарячі фотографії якби від цієї Діани. Оскільки моя дружина дуже добре мене знає, вона взагалі сприйняла це як жарт, оскільки вона знає, що мені взагалі важко заводити нові знайомства і важко спілкуватися з людьми. Напевне, через це мені важко було знайти спільну мову з її матір'ю. Після того, як це сталося вдруге, моя дружина сказала, що це вже не смішно, і почала пильно дивитися на ці листи, щоб знайти хоч якусь зачіпку. Вона впізнала почерк на конверті і зрозуміла, що це її матір. Після цього була дуже серйозна розмова з її мамою, з якою ми досі не розмовляємо. Я збиралася вийти заміж за мого хлопця, але після кількох зустрічей з його мамою я зрозуміла, що не можу це зробити. Вона виявляла надзвичайно власницькі почуття до сина, типу її синочок – це її власність, на яку я не маю ніяких прав. Вона взагалі не посміхалася в моїй присутності, звинувачувала мене в тому, що її син не харчується нормально, хоча я завжди готувала для нього здорову їжу. Одного разу він навіть пожартував над тим, що зі мною він навіть трохи погладшав, що він не висипається. Ну блін, він працював по 16 годин на день, щоб оплачувати не тільки свої рахунки, але ще й рахунки його любимої матусі, що він не має належного вигляду. Я просувала його сорочки, коли у нього не вистачало часу. І як на мене, він почав виглядати набагато краще, оскільки я змусила його придбати собі новий гардероб, а то деяким речам, які він носив, було по 5-10 років. Коротше, вона мене звинувачувала в усьому, що тільки можна було вигадати. А ще вона була матір'ю-одиначкою, яка ростила двох синів від двох різних колишніх чоловіків, і з обома у неї було багато драми. Вона хотіла вийти на пенсію в 45 років, але не мала достатнього стабільного доходу. Тож моєму чоловікові довелося не тільки оплачувати її рахунки, а ще й давати їй гроші, щоб вона могла бути пенсіонеркою і не працювати. Загалом я зрозуміла, яким буде життя з його матір'ю, і врешті-решт порвала з ним стосунки, поки все не зайшло надто далеко. Думаю, я зробила правильний вибір. У мого тестя з тещею деякий час були проблеми з грошима, і ми з дружиною кілька років допомагали їм фінансово. Батьки тестя померли цього року, і він отримав велику спадщину – близько 150 тисяч доларів. Але ми чогось продовжили оплачувати їх рахунки, тому що тесть досі ніде не працював. Ми приїхали до них на Новий рік і побачили в їх гаражі новенький Lexus, який вони купили за готівку. І тесть почав говорити, що тепер він хоче собі ще купити Мерседес. І ні слова про те, що ми їм допомагаємо і що треба це припинити. Ні, ми повинні були і далі оплачувати їх рахунки.
Я був настільки злий, що не зміг заснути цієї ночі, тому я просто зібрав свої речі і поїхав до себе додому. Я не хотів псувати свята, особливо перед своїми дітьми, тому я тримав язик за зубами. Але потім я сказав тестові, що тепер хай оплачує свої рахунки сам, і його довбаний новенький Мерседес може й почекати. Цей гівнюк дуже сильно розлютився на мене і сказав, що я повинен його більше поважати, оскільки він батько моєї дружини. Але після цих слів я просто послав його. Що ж, після закінчення новорічних свят я можу з певністю сказати, більше я не буду оплачувати їх рахунки. Моя свекруха сказала, що ми можемо безкоштовно провести наше весілля в закладі, де вона працює. В іншому разі тільки оренда місця обійшлась би нам у суму понад 7 тисяч доларів. Вона вирішила, що це дає їй право планувати все, включно з датою, меню столу, квітами, напоями та музикою, яка мала звучати на моєму весіллі. Вона запросила більше гостей, ніж я і мій чоловік разом. На додачу до всього, вона відмовилася наглядати за сином мого чоловіка від минулого шлюбу ввечері після весілля, заявивши, що якщо він не залишиться з нами, то почуватиметься відкинутим. Усі ці речі відбувалися окремо одна від одної, і тільки коли я склала воєдино всю картину, то зрозуміла, що моє весілля по суті було вкрадено в мене під приводом того, що це єдиний можливий варіант, якщо ви хочете провести весілля в місці моєї роботи. Але це була брехня. Вона просто хотіла все контролювати. Мій чоловік пізніше пред'явив їй за це, і вона потім звела своє втручання в наше життя майже до нуля. Дякую тобі, Боже. А загалом це сталося не зі мною, але торік моя подруга ледь не вийшла заміж, допоки не познайомилася з його батьками. Вона виросла в далекій від релігії сім'ї, однак батьки хлопця, з яким вона зустрічалася, були дуже релігійні. Вони зустрічалися, напевно, десь півроку, але у них не було інтиму, бо він хотів почекати. У неї було з іншими хлопцями до нього, але їй дуже подобався цей, тому вона вирішила, що може почекати заради нього. Під час канікул у коледжі вона поїхала до нього додому, щоб познайомитися з його батьками, і виявилося, що вони набагато релігійніші та суворіші, ніж вона очікувала. Вони цілий тиждень проявляли пасивну агресію з приводу того, що у неї вже був інтим раніше, тому вони вважали її нечистою. Вони навіть намагалися влаштувати синові побачення з іншою дівчиною з їх церкви, коли вона була присутня в кімнаті. Вона порвала з ним через кілька днів після того, як вони повернулися. Коли у мене були мої перші серйозні стосунки, у мене був чудовий хлопець. У нас було багато спільного, і нам просто подобалося проводити час одне з одним. Але одного разу я познайомилася з його батьками, і вони одразу почали робити мені різні зауваження. Потім я почала розповідати про свого батька, про те, як він пішов на пенсію. Раніше він був генеральним директором однієї відомої компанії, і коли закінчив там працювати, то вирішив піти в університет, щоб закінчити своє навчання.
яке він кинув, коли був молодий. Ми з матір'ю розуміли, що він таким чином хотів себе просто чимось зайняти, але його батьки просто почали глузувати над ним, і це мене дуже засмутило, і я втратила будь-яку повагу до нього і його батьків. Батько мого тодішнього хлопця, нареченого, сказав синові: «Вчися зараз, ми були студентами коледжу, інакше тобі доведеться вчитися в 60 років, як її батьку». Коли батьки мого чоловіка вперше відвідали нас у нашому домі, вони почали переставляти наші меблі і перевішувати картини на стінах, навіть не запитавши дозволу. Вони просто це зробили. Його сім'я поводилася жахливо зі мною, і він також поводився зі мною дуже погано, поки ми гостювали у них цілих 3 тижні, тому що вони жили в іншій країні. Його матір постійно називала мене ім'ям його колишньої. У мене було таке саме ім'я, як у його сестри. Як його можна сплутати з іншим ім'ям, що починається на зовсім іншу літеру та набагато довше від мого? Його сестра взагалі не розмовляла зі мною і завжди заводила тільки такі розмови, в яких я не могла брати участь. Її хлопець був дуже приємним і намагався залучати мене до розмов. Але коли я залишалася з його сестрою і його матір'ю, мені по суті відводили роль німої супроводжувачки, яку інколи можна попросити потримати дитину, поки вони були зайняті різними справами. Його батько не був настільки поганий, зважаючи на всі обставини, але відпускав єхідні коментарі щодо моєї ваги. Так, у нього були на це підстави, моєї родини, з якою він навіть не був знайомий, та відсутність бажання розвивати кар'єру, хоча я фінансово утримувала його засранця сина, який на той час намагався побудувати свій бізнес і загалом був жахливою людиною. Хлопець не заступався за мене, не втручався в усе це. І якщо я згадувала про це, він прямо говорив, що я все це вигадую. До кінця візиту ми вже спали в різних спальнях, і я кинула його відразу після повернення. Загалом, коли це сталося, моя теща важила близько 160 кілограм. Вона постійно курила огидні повністю чорні цигарки, які були довші і тонші за нормальні цигарки і жахливо смерділи. Вона носила тільки поліестрові сукні, які вона купила ще в 70-ті. У неї був точно такий самий голос, як у Роз із корпорації монстрів. Першого разу, коли я познайомився з нею, теща посадила мене і почала розповідати про енергії, які звертаються до неї з Плеяд. Поки вона розповідала про те, що вони вилікують увесь світ, я зрозумів, що в її розумінні Плеяди – це точка в космосі і купка космічних вогнів, які розташовані дуже близько один до одного, тому нам вони видаються розташованими поруч один з одним. Коли я з наївності спробував пояснити їй, що зірки, які складають сузір'я, насправді перебувають на величезній відстані одна від одної, а деяких з них уже немає, вона лише насупилася, похитала головою, сказала: Ні, і продовжила говорити. Пізніше вночі я і моя дружина прокинулися від сильного шуму. Ми зрозуміли, що це вона напилася і трощить усе в кухні. Коли ми запитали, що вона робить, вона сказала: енергіям терміново потрібно буріто. Ми зробили їй буріто і відправили її спати. Його матір була надзвичайно владною і максимально контролювала його, змушуючи його почуватися винним і вигадуючи неправдиві історії. Вона так сильно затискала його у своїх обіймах, що це вже мало незграбний вигляд. У мене теж є діти, але я не притискаю їх до грудей, зітхаючи та голосуючи, які вони чудові у присутності їх друзів. Вона постійно відпускала єхидні коментарі щодо мене, що я ношу, який я маю вигляд, куди ми збираємося йти, скільки грошей він витрачає на мене. Ми завжди все ділили навпіл, між іншим. Я сама наполягала на цьому. І загалом змушувала мене почуватися шматком лайна. І він сприймав це як належне. Коли я згадала про це, він виявив максимальну байдужість і сказав: але ж вона моя мама, вона просто занадто турботлива. У нього насправді була сестра, яка жила окремо, але вона явно була улюбленицею матері. Щоразу, коли вона приїжджала до батьків, його матір забувала про нього та ігнорувала його до такої міри, що це ставало жорстоко. І знову, коли я підняла цю тему, він сказав: вона просто дуже рада бачити свою доньку. Його батько був дуже пасивною, нехай й доброю людиною, яка, здавалося, просто мирилася з усім, що робила його дружина. І я гадаю, його син навчився цього у нього. Вона перетворилася на класичну свекруху з пекла. При ній я взагалі не могла заговорити з моїм хлопцем. А коли я висловила своє занепокоєння і почуття з цього приводу, він просто забив на них, ніби вони нічого не значили. Очевидно, що це не було єдиною причиною, через яку я порвала з ним, але це було головною проблемою. Я ні про що не шкодую. Коли ми розлучилися, він дуже скоро почав зустрічатися з місцевою дівчиною і одружився з нею. Вони розлучилися протягом 2 років, і, судячи з розповідей наших спільних друзів, його мати зіграла ключову роль у тому, що їх шлюб розвалився. Зустрічався з дівчиною 2 роки. Вона була дуже близька зі своїм дідом. Я бачився з ним кілька разів. Чудовий мужик. Одного разу вона отримала новину про те, що він помирає. Тому ми поїхали до нього, щоб побачитися з ним. Зустрілися з іншими родичами. Ось де почалися всі веселощі. Її мама спочатку не здалася мені особливо дивною, але коли я сів поруч і заговорив із нею, вона раптом розчулилася і почала говорити про шлюб. Тільки ніяких дітей. Діти – це найгірше, що може трапитися з вами. Зрозуміло. Її тітка була людиною, яка хотіла влаштувати суперечки з усіма і про все. Вона поводилася зі своїми дорослими племінниками і племінницями, як і з маленькими. Її сестра явно була дівчиною за викликом. У неї постійно було видно залишки речовин то під однією ніздрею, то під іншою. А ще вона принесла із собою букет, запах якого заповнив усю крихітну лікарняну палату. Це явно було не до вподоби жінці, яка помирала на сусідньому із дідом ліжку. Її брат Запропонував мені купу різних речовин, поки я був там. Дуже вдячний чувак, але заспокойся вже. І поки їх дід лежав там, намагаючись хапатися за останні соломинки життя, йому довелося спостерігати, як уся його родина розвалюється, здебільшого через суперечки про те, хто яку частину його майна отримає. Хтось також підняв тему того, що дід розбестив когось з родичів. Це обговорювали, зокрема, і біля його смертного одра. Думаю, це була одна з найжахливіших сцен передсмертної агонії, яка коли-небудь була у будь-кого з людей. Я поїхав раніше за всіх, тому що просто не міг там перебувати довше. Занадто багато драми поруч із вмираючою людиною. Наступні кілька тижнів після цього я роздумував про те, як розлучитися з нею, але потім вона почала спілкуватися зі своїм менеджером по роботі. Він почав підвозити її до будинку і чпокати її, як там кажуть, попутного вітру в сраку. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!